А у нас в гостях человек, с которым мы более подробно пообщаемся на тему языкового закона. Ведущий программы «Підсумки» Вахтанг Кіпіані. Здравствуйте.
Вітаю.
Вахтанг, первый вопрос. Что изменилось в стране после принятия языкового закона?
Ну, тепер нібито легально можна говорити російською мовою. Раніше антинародна влада забороняла, а тепер от виходиш, дихаєш київським повітрям і спокійно, як і раніше, говориш по-русски.
Так и выдыхаешь тоже.
Ну, до речі, не давайте ідею, бо за видихання будуть ще податки брати.
Я даже уже не оборачиваюсь. Вахтанг, а вот э, скажите, э, вам не кажется, что этот закон был разработан для того, чтобы помочь, по крайней мере, одному человеку э, в политике, Николаю Азарову?
Я боюсь, що нашому прем'єру нічого взагалі в житті не допоможе. Е, І в мене велика підозра, що він взагалі вчив українську мову за підручником білоруської для іноземців. От. Тому в нього є проблеми, а в нас е, спосіб спостерігання політики.
А почему он сейчас, раз э, приняли закон, подписали его, почему он все-таки веселит нас э, своим произношением?
Ну, по-перше, Азаров вже людина не молода, і, відповідно, до нього доходить довше.
А,
Плюс, плюс, я наскільки читав, що він є, він вже в Фейсбуці зареєструвався, але він сам не читає з екрану, йому роздруковують з Фейсбука. То, можливо, просто принтер не працює, бо краще не дістало їхній принтер. Ну,
я понял. И говорят, он не Facebook говорит, а Фейсбук. Это правда, нет? Или вы не в курсе?
ну добре, що не мордокнижка.
А, <laughs> а все-таки вот языковой закон, когда люди выходили э, на голодовку, когда люди э, все-таки проявля, проявляли свое видение данной проблемы, что это было все-таки? Отвлекающий маневр или нет?
Знаєте, як Наполеону нібито приписують, що це гірше, ніж злочин, це помилка. Якщо це серйозно говорити. Бо, звичайно, нормальна держава завжди будується на певному фундаменті. І мова, і українська мова, зокрема, це є фундамент держави. Тому з точки зору вічності уряд Азарова і Янукович зробили грандіозну політичну помилку. Якщо говорити простою мовою, то вони зробили велику дурість. Тому що ніяких проблем з мовою, це питання, ця проблема не врегульовує. Закон ніким реально не буде виконуватись. Тому, відповідно, для тих, кому цей закон був потрібен, він не працює.
Угу.
А решту ми і так говорили російською тоді, коли це було доцільно.
Ну, вы знаете, а вот э, хотел бы процитировать Сергея Тигипко. А, значит, следующий.
Ви єдина людина, хто цитує Сергія Тігіпка.
Ну, я... Спасибо. <laughs> Спасибо. А... Языковой закон приняли под выборы, и это правило игры, в нее играют все. А вот как вы думаете, не доиграются ли наши власти, играя в эту игру?
Сьогодні якраз Тігіпко заявив, що він готовий замінити половину уряду. Я думаю, так, я собі себе став, я себе ставлю на місце Азарова, він каже, треба замінити половину Тігіпка.
С собой?
От. Тому я думаю, що це взагалі нічого не означаючі заяви. Тобто ніхто всерйоз в політичному істеблішменті про мову не говорить. Для них це реальна кісточка, яку вони кинули частині, нещасній частині електорату, яку вони двадцять разів за цей час, ви казали трошечки, двадцять разів обікрали, а тепер кинули їм російську мову. І як буквально днями чув таку фразу, так это что значит? Я буду теперь говорить о том, что у меня маленькая пенсия на родном русском языке, Тому, відповідно, це лише обманка для тих людей, які е, ладні обманюватись.
А вот скажите, а почему изначально нельзя было сделать это все красиво? Почему а, нужно было как-то вот сверху спускать а, вот эти а, законы? Зачем а, травмировать и а, делать так, чтобы люди нервничали? Ну почему? Ну в нормальных странах. Вот есть, допустим, есть а, свой язык, есть английский, есть а, несколько вариантов а, изучения а, других языков, но никогда такого вопроса не вставало.
Розумієте, коли
Вот только те государства, которые хотят выехать именно на проблеме какого-то языка, они вот как-то и сталкивают народ.
проблема не в государстве, Леонід, проблема в матоязичному руководстві.
Да. Угу.
Інших мов вони не розуміють.
А.
От, от це, розумієте, вони хочуть ввести мат як, власне, державну мову, але суспільство опирається. Тому вони пропонують замінку. А давайте ми спочатку російську, потім суржик, а потім вже й мат введемо.
Вахтанг, а вот тогда смотрите, прокомментируйте, пожалуйста, что вот недавно во Львовской, о, Львовским областным советом языковой закон признан недействительным на территории области решением шестидесяти четырёх депутатов. Это вообще <laughs> законно?
Ні, звичайно, це незаконно. Я думаю, що прокуратура це опротестує. Це подібно на те, що колись обласні ради на півдні так само робили рішення там щодо там червоної символіки і так далі. Звичайно, це буде скасовано. Але це показує, що коли в Києві з головою не в порядку, регіони, окремі органи починають ноги, руки, голову і там інші місця нашого тіла починають грати по своїх правилах. І це неправильно з точки зору єдиної країни. Тому, відповідно, звичайно, розуміючи, чому львівські депутати так голосують, то, звичайно, ну, вони, більше того, в Львівській області закон про мови не буде діяти. Угу. Там немає таких територій, де була там територія для російської, там польської там, чи іншої мови. Тому вони нічим не ризикують. І вони теж кажуть своєму виборцю: бачите, які ми круті, як ми Азарову врізали, та прийдьте в Київ і вріжте. Легко голосувати на сесії у Львові.
Конечно. И в связи с новым законом у меня есть такая загадочка. Значит, приходит в сельсовет татарин, русский и венгр с тремя заявлениями о выделении земли, написанными на разных языках. Вопрос, на каком языке их пошлет <laughs> глава сельсовета?
Ну, якби я був головою сільради, я би їх послав милозвучною українською мовою.
Друзья, у нас в гостях был Вахтанг Кіпіані. Спасибо.